Ребят, знову топ-контентик. Як я обіцяв, короче, в пару до цих. Оце в нас брендовані два. А оце такий самий, як у нас по акції був. Він наконец-то, нарешті дождалися, приїхали, короче. Приїхали іще дешевше. Будуть іще дешевше. Вот. Не набагато, ну на двісті гривень. Короче, знову акція, поки вони є на складу, і можна зробити на двісті гривень дешевше, ніж були в прошлый раз. Все, кому надо, пишіть. тридцятитисячні, ті, що я розбирав, ті, що всередині три пластини десятитисячних, о, таких стоїть, отам. Тут три отаких пластини стоїть десятитисячних, тридцятка. І бистру зарядку поддержує, чотири U S B вихода, короче, бистра зарядка, тут Type-C, бистра зарядка. І айфоном дає бистру зарядку. Прям зараз піхаю, а не піхаю, айфон у нас стоїть. Щас, хорошо. Ну, піхну, тем не менее, я провірю сейчас на стрімові, короче. Все.